Всім привіт! Слава Україні! Всім добрий вечір. Вирішив вам зазняти, бо бачу, що перегляди не залітає, в рекомендації не залітають відео. Вирішив вам показати нашу красуню. Вирішили ми її назвати Перемога. Ось Дора. Сьогодні ми їх вигуляли. Вигуляли. Ось Маша. І ось наш подарок. Перемога. Тато виставив відео в YouTube. Написали там в коментах. Ми знайшли три ім'я. І серед тих трьох імен вибрали Перемогу. Ось буде наша перемога. Ось. Вирішив вам таке нині трошки відео зняти про коней. Машку теж нині сьогодні. Ще їй нема 2 дні. Як то кажуть, це сутки, 2 сутки. В 10 годині буде 2 сутки їй вечора. Вродилася вона 21 березня. Ой, не 21, чекайте, в понеділок було. То було 20 березня вона народила лоша. Ось. Лошичка. Перемога, може ти би встала? Перемога. А ну встань, будь ласка. Кш-кш. А ну встань. Ну, то встань. Встань. Кш. Ну. То встань. Ну. Не хоче вставати. Хотів би вам показати, як вона стоїть. Встати вона не хоче. Ось Маша. Маша не дуже не похудала так. Ось. Трошки, трошки видно, що трошки худа, але нічого страшного. Добре, що гарно все жеребилося. Жеребилася вона на стоя, не лягала. Не знаю, чому вона не лягала. Але ось такі в нас справи. Ось, Машка вже ребилась, привела нам кобилку. Кобилка зараз попеляста, буде вона чорна, має лисину на голові.
Ось. Всі, більше нема ніде плям білих, тільки одна біла лисина. Все. Все, жеребець, тільки Машка взяла лисину, дала лисину їй від себе. Така сама лисина в неї. На, Машка. Машка, ну повернись. Не хочу туди залізати, зробили перегородку, щоб не йшла до Дори. Ось Дора, яка у нас все зробила. Дорі 10 місяців. 10 і 7 місяців їй. 10 днів, 10 місяців і 7 днів. Так точніше вам скажу. Ось така наша Дора. Ще не давали їсти. Зараз йду давати пити, їсти. Ось. Ось така наша перемога. Вона трошки побрикала. Сьогодні випускали їх на вулицю перший раз. Трошки брикала, трошки бігала. Дивилися за нею, щоб все було добре. Бо кобилу трошки припинали, би попаслася, трохи вітамінів. Теж потрібно для неї вітаміни. Думаю, вам, можливо, завтра, якщо буду випускати, зніму вам відео на вулиці. Зніму вам на вулиці відео. Випускаємо їх окремо, бо ця може зірватися, побігти. А лошадка сліпі до 9 днів, так якби. Біжить де видить. Ось такі у нас справи. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, опублікуйте мої відео, щоб більше було підписчиків, буде більше цікавого. Будуть підписчики, буду кожен день знімати відео, а так то я знімаю. Там подивлюся, може розіграю індичку. Ось такі у нас справи. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Пишіть, як вам лоша. Як наша перемога.